Види ламп, як працюють і що приховано всередині. Привіт! Лампа – це, по суті, пристрій, який перетворює електрику на світло. Усі лампи можна поділити на три основні типи, залежно від того, як саме вони світять. Перший тип – це звичайні лампи розжарювання, де світло з'являється, бо всередині нагрівається металева нитка. До них також належать галогенні лампи, це трохи вдосконалена версія класичних. Другий тип – газорозрядні лампи. Вони світяться завдяки газу або випаровуванням металів, які активуються електричним струмом. А третій – це сучасні світлодіодні LED лампи, які світяться завдяки спеціальним кристалам. Вони відомі тим, що споживають мало енергії та служать дуже довго. Варіантів ламп справді багато, тож вибрати є з чого. Головне розуміти, яка підходить саме вам. У цьому відео все це ми розкладемо по поличках. Лампи розжарювання. У таких лампах всередині є вольфрамова нитка, яка нагрівається і світиться, а сама колба заповнена інертним газом або вакуумом. Цей газ допомагає нитці довше служити та не дає склу швидко потемніти. Такі лампи можуть мати дуже різні форми, від простих до декоративних, а також бувають у різних кольорах. Хоча зовні вони виглядають привабливо, для освітлення великих приміщень, таких як магазини чи склади, вони не дуже вигідні. Чому? Бо споживають багато електроенергії. Наприклад, стара добра лампа на сто ват дає всього чотирнадцять люменів з одного вата, а сучасна люмінесцентна лампа на тридцять шість ват аж дев'яносто шість люменів. Вольфрамові галогенні лампи. Вони працюють майже так само, як звичайні лампи розжарювання. Всередині така ж нитка, яка нагрівається і світиться. Але є одна важлива відмінність. У колбі міститься спеціальний газ, наприклад, бром або йод. Він допомагає нитці не так швидко вигорати і подовжує її життя. Завдяки цьому газу нитка може нагріватися до вищої температури, що дає яскравіше світло. Але щоб усе це працювало як треба, колба лампи має витримувати високу температуру, щонайменше двісті п'ятдесят градусів Цельсія. Тому замість звичайного скла тут використовують кварц, який стійкіший до температури. Газорозрядні лампи. Це ті самі знайомі всім довгі лампи, які часто бачимо в офісах, школах чи на виробництві. Вони працюють зовсім не так, як звичайні лампи розжарювання. Усередині газорозрядної лампи є пара ртуті та газ аргон або криптон. А коли по ній пускають електричний струм, між електродами виникає електричний розряд. У результаті лампа починає світитися, але світло, яке при цьому утворюється, спочатку майже непомітне, воно в основному ультрафіолетове. Саме тому на внутрішню поверхню трубки наносять спеціальне покриття – люмінофор. Воно ловить це ультрафіолетове випромінювання і перетворює його у звичайне видиме світло. Індукційні лампи. Вони нагадують стандартні люмінесцентні лампи, адже також містять ртутний наповнювач і мають трифосфорне покриття. Однак, на відміну від стандартних люмінесцентних ламп, енергія для роботи індукційних ламп передається за допомогою високочастотного випромінювання через антенну всередині лампи. Важливо, що між колбою і котушкою немає фізичного контакту. Це робить конструкцію простішою і набагато більш довговічною, адже лампи не мають електродів або інших з'єднань.
L E D або світлодіодні лампи. Вони працюють завдяки тому, що напівпровідник випускає світло, коли через нього проходить електричний струм. Світлодіодні лампи можна класифікувати за кількома ознаками: тип цоколя, конструкція та вид світлодіодів, які в них встановлені. Світлодіодні лампи мають різноманітні форми. Лампи у формі трубки зручні для заміни люмінесцентних ламп, вони такого ж розміру і мають аналогічні контакти. Є лампи у формі колби, вони зовні подібні до звичайних ламп розжарювання, проте замість спіралі в них використовуються довгі світлодіоди. Варіант кукурудза має циліндричну форму, а С М Д світлодіоди рівномірно розташовані по всій поверхні. І коротко розкажемо про типи цоколів, які бувають. Найпоширеніші цоколі – це Е двадцять сім і Е чотирнадцять. Вони мають однакову конструкцію, відрізняються лише діаметром – двадцять сім міліметрів для Е двадцять сім і чотирнадцять міліметрів для Е чотирнадцять. Також є цоколі зі штирковими контактами, марковані літерою G. Цифра після G вказує на відстань між контактами в міліметрах. Найпопулярніші – це G чотири з відстанню чотири міліметри та G U десять відповідно на десять міліметрів, які часто використовують для точкового освітлення. Для трубчастих світлодіодів використовуються цоколі G тринадцять і G п'ять, а для заміни галогенних ламп G U п'ять і три або G п'ять і три.